Ще раз добрий день, шановні колеги. Зразу скажу, що дійсно Петров в моїй дослідницькій діяльності, ну, відіграє досить таку серйозну роль. В 1993 році, коли я вперше взяв в руки документи Центрального історичного архіву, це було листування, 128 фонд, другий загальний опис, і це було листування саме Миколи Івановича Петрова з керівництвом Києво-Печерської лаври. І саме перші документи, які я читав рукописні, це були листи саме Петрова. Одні з найперших наукових таких робіт по історії Києво-Печерської лаври – це знов-таки такі Миколи Петрова про стінопис Успенського собору, інші його роботи. Тому досить багато я про нього писав, і спочатку я думав, буду щось розповідати про Петрова і Києво-Печерську лавру. Однак потім згадав, що я дещо заборгував Миколі Івановичу. І от чому? Справа в тому, що у нас в Києво-Печерській лаврі протягом останніх 25 років було три великих експозиції, ну, дві великих і одна не дуже, присвячені саме Миколі Івановичу. Ну, перше, це 2002 рік, величезна така виставковий проект, в якому брали участь близько 10 музейних установ, до 130-річчя Церковно-археологічного музею. Ну і, само собою, там про Петро було досить багато. Друга виставка – це 2015 рік, до якраз 175-річчя від дня народження Миколи Івановича, українознавства старого археолога. На перший було близько 200, на другий близько 100 предметів. Ну, в перший було з різних фондових колекцій, друга – це лише заповідника, однак всі вони з церковно-археологічного музею, тобто це ті предмети, які так чи інакше опікувався Петров. В 21-му році на сторіччя від дня його смерті, якраз 20 червня, ми зробили невелику експозицію, таку виставку одного предмету, присвячену Петрову, але в 22-му році, навесні, тут якраз представники фондів у нас знаходяться, вони пам'ятають, ми збиралися відкрити виставку до 150-річчя Церковно-археологічного музею. І саме таке, ну, Петров там мав бути висвітлений досить добре. Однак через повномасштабну військову агресію ми, звісно, цей проект був знятий.
з планів, і, на жаль, тепер доведеться досить довго чекати, щоб знов була і така кругла дата, щоб можна було його відкрити. Враховуючи це, треба сказати щось про музейну діяльність. І ще тут теж моя така вина, ну, не вина. Коли я вже після багато років, ну, скажімо, не виступав про церковно-археологічний музей, церковно-археологічне товариство, десь в 10-х роках, кілька разів, в 12-му, 15-му були мої виступи, я досить критично висловився про ну, діяльність Петрова, про його роль в формуванні музею. Бо ну, перед очима, ну і в пам'яті те, що сталося з церковно-археологічним музеєм. Все ж таки він був, ну, закритий, закінчив своє таке існування якраз під час ще Першої світової війни, а вже, скажімо так, ще навіть до смерті Миколи Івановича він взагалі був вже згорнутий. Однак тут у мене прийшла на думку така ідея взяти саме музейну діяльність Миколи Івановича і порівняти її з основними напрямами музейної діяльності, які записані в законі про музеї і музейну справу. Тобто взяти основні такі, ну там написано науково-дослідна діяльність, комплектування музейних зібрань, експозиційна робота, фондова, видавнича і так далі, реставраційна. І я от якраз спробував за цими пунктами прослідкувати діяльність Миколи Івановича. Ну і от що у мене вийшло з цього. Ну, по-перше, скажу, що ну, враховуючи багатогранну його роботу, якраз музейництво в його житті хоч і відіграло значну роль, однак в церковно-археологічному товаристві він не одразу став завідувачем або блюстителем музею, бо з 72-го року за статутом цим музеєм опікувався бібліотекар Київської духовної академії, бо взагалі церковно-археологічний музей був сформований на основі, в першу чергу, рукописної колекції Київської духовної академії. Лише коли з'ясувалося, що Костянтин Думітрашков абсолютно непридатний до музейної або якоїсь експозиційної діяльності, взагалі прагнув це все якось забути, як страшний сон, то що він є одним з взагалі з ключових фігур в церковно-археологічному музеї. Тодішній ректор Філарет Філаретов дуже просив Миколу Петрова, щоб він все ж таки взявся за музей. В 77-му році був відсторонений Думітрашков, і з того часу Петров безроздільний господар. Спочатку неофіційний музею, а з 1883 року, згідно статуту, стає вже офіційним блюстителем музею і перебував їм аж до, ну, фактично, такої Загибелі музею, яка все ж таки, якщо так казати відверто, сталася між 1915 і 1917 роком, бо тоді вже повністю робота музейна була згорнута. Щодо саме зацікавленості Петрова, то тут якраз відіграла роль його основна напрям роботи – це робота з його як історика літератури, мовознавця, і він був дуже зацікавлений в рукописах. І саме враховуючи його зацікавленість в рукописах, які не перейшли в церковно-археологічний музей, ректор його певним чином підловив, сказав: ти можеш займатися рукописом, однак одночасно займись, будь ласка, і всіма іншими колекціями. І от тут, враховуючи це, можна сказати, от його сам зараз комплектування колекції як один з напрямів основних музейної діяльності, його участь у ній. Микола Іванович, скажімо, очолив музей якраз одразу після передачі до нього значної колекції 222 ікони Сорокінсько-філаретівської колекції ікон, яку саме йому довелося починати описувати. Однак, йому допомагали інші професори академії, однак одночасно він досить активно почав залучати, це його була фактично ідея, залучати до роботи в товаристві, до музею таких значних колекціонерів. І якщо перший такий колекція потрапила досить випадково, хоча роботу він проводив з племінником Андрія Муравйова досить серйозну, це можна побачити по його спогадам, по листуванню. Зрештою, колекція Андрія Муравйова, це така друга значна колекція, яка надійшла до музею. Це відбулося в 1878 році. 190 предметів була, хоча вона досить неоднорідна, там досить багато і фальсифікатів, і предметів, які невірно були зразу атрибутовані колекціонером Муравйовим, і лише згодом. Однак там були предмети 14-15 століття, то вже наступна колекція, і вона якраз надійшла до музею, така значна, багато в чому завдяки саме Миколі Івановичу. Бо це колекція Порфірія Успенського, який був в досить таких значних конфронтацій з керівництвом Київської духовної академії через його інспекцію академії ще в 1871 році, коли він досить негативно висказався і про ректора, і про всіх викладачів. І лише єдиний, з ким він спілкувався після цього, це був якраз Микола Петров, який теж був уроженцем Костромської губернії, як і Порфирій Успенський. І якраз така досить довга робота з Порфірієм Успенським, запрошення його подивитися на розставлену в музеї колекцію Андрія Муравйова, з яким конфліктував Порфирій Успенський, і сподвигли нарешті Преосвященного Порфірія пообіцяти подарувати свою колекцію ікон Церковно-археологічному музею. Сталося це вже трошки пізніше, після його смерті в 1885 році надійшла ця колекція 43 ікон на 42 дошках, серед них 4 енкаустичні. І це така фактично здобуток Миколи Івановича. Далі колекція, яка отримана від князя, дружини, удови князя Демідова Сам Доната. Це вже знов-таки зв'язки Петрова з Василем Екземплярським, який був в добрих стосунках з удовою. Велика робота проведена з дійсним статським радником у відставці Миколою Леопардовим, який 9,5 тисяч колекція, досить така різнобарна, різноманітна, однак там були і церковні старожитності, і велика кількість нумізматики. Скажімо, це саме Микола Петров зміг домігтися, щоб ця колекція спочатку поступила в музей як невід'ємна частина саме приватної колекції, навіть з окремим входом, а потім Леопардов передав її повністю. Таким чином, ну, в комплектації колекції Церковно-археологічного музею Микола Петров відігравав значну роль. Далі, що стосується такої, ну, роботи по атрибутації пам'яток і фондової колекції взагалі. Ну, в атрибутації він відіграв в першу чергу, це, звісно, рукописи, також картини, гравюри. Це він сам згадує в своїх спогадах, ну і можна знайти досить багато його записок з цього приводу. І тут робота саме з фондами, ну, єдине, що фондова колекція Церковно-археологічного музею докорінним чином відрізняється від сучасної. Вважалося на той час, що вся колекція має бути в експозиції. Тому в експозиції те, що не перебувало в експозиції, воно перебувало в тих же самих вітринах, однак в нижніх шухлядах закритих. Ну, це вважалося або дуплетні, або речі, ну, скажімо, зіпсовані. Однак не було окремої кімнати для фондів, і всі фонди – це саме експозиційна зала.
Через це, ну, і то він вів облікову документацію. Там вийшла така досить цікавий момент. Можна знайти, скажімо, звіти того ж товариства, де налічується фондова колекція там 40, взагалі 45 тисяч одиниць, 46, а потім несподівано вони стають 23 тисячі. Зрештою, вважається, що коли закривали, 33. Ну, сам Петров, оглянувши всю колекцію, вирішив, що частина її не відповідає, скажімо так, або характеру самого музею, або є не, скажімо, речами. Ну, там дуже багато було там предметів природничого характеру, каміння і так далі, якісь, скажімо, монет не дуже добре, які можна було атрибутувати, і він їх просто виключав з цієї колекції. Тобто, ну, фондову роботу він проводив досить своєрідно, однак при тому все ж таки ним зроблені описи колекції, фактично всі предмети пронумеровані і проставлені, ну, етикетаж, який навіть зберігся певним чином на теперішніх предметах, наприклад, які в нашої заповідника існують. І плюс він все ж таки зробив досить ґрунтовний опис. Особливо це стосується саме рукописів, де спочатку він видав 670 рукописів, то далі ще доповнив взагалі вся колекція рукописів, це 1600 рукописів. І його описи до останнього часу в бібліотеці імені Вернадського, його саме опис, який він зробив ще в 80-ті роки 19 століття, вважався як основним аж точно до 90-х років ХХ століття. Щодо експозиційної саме роботи, то тут слід сказати, що проблема у нього була така ж сама, як от зараз ми чули про звіті фондів, абсолютна непристосованість приміщень для збереження, для експонування і саме відсутність додаткових приміщень. Йому зразу він отримує 6 кімнат і галерею для розміщення колекції. Повністю розміщення колекції було на його совісті. Він намагався тематично все ж таки розмістити. І якщо дивитися на ті плани Церковно-археологічного музею, ми можемо все ж таки сказати, що розміщення предметів було досить продумано, хоча, я якось згадував, що ну, так, в одній вітрині могло знаходитися до 100 предметів колекції, деякі з них, ну, скажімо, знаходились один над іншим, бо він не міг їх розмістити. Однак тематично вони більш-менш співпадали з певними напрямами. Плюс окремі колекції колекціонерів, він все, там, наприклад, Муравйовська, Порфір'ївська, він все ж таки їх розміщав окремо.
Щодо взагалі збереження, знов-таки, предметів, то у нього він звертає увагу на необхідність в його там записках провітрювання, опалення калорифером і так далі. Тобто можна подивитися, що, скажімо, методи <laughs> температурно-вологісного утримання температурно-вологісного режиму за останні 150 років не дуже відрізняються. Ми теж, коли збільшується температура, падає вологість, відключаємо тут опалення, підключаємо, ставимо якісь, скажімо, сосуди з водою і так далі. У нього така ж сама проблема, і він це описує саме в питаннях 70-х, 80-х років 19 століття. Далі ми тут ще один такий важливий момент. Можна подивитися в його записах або звітах товариству. Він постійно намагався підвищити свою кваліфікацію і за будь-якої нагоди відвідував музеї. Наприклад, коли в Тіфлісі, в Тбілісі 15-й археологічний з'їзд, він спеціально дорогою проїхався по півдням України, в Одесі, в Криму, в Феодосії, Севастополі і так далі, щоб відвідати всі ті музеї. І потім свій досвід він використовував вже в роботі, в першу чергу, експозиційній і збереження предметів. А також йому належить така, ну, хоч і сумнівна слава, перших, ну, керівництва першої реставрації цих предметів. До речі, в його записках вже початку ХХ століття є такі досить звинувачення по своїх попередників в тому, що всі, наприклад, ікони Сорокінської колекції були пропитані аліфою, що, зрештою, спричинило їхнє там відшарування ґрунту і там пошкодження живописного шару. І він намагався це виправити, запрошував художників. Знов-таки, коштів на цих художників не вистачало, тому він просто запропонував їм посаду там дійсного члена товариства, давав їм якісь яскраві грамоти і просив їх за невеличку суму лише або за лише компенсацію в вигляді там заплатити за фарби і таке інше, щоб вони ці ікони привели до ладу. До речі, це от один з моментів, який так свого часу якраз Людмила Семенівна Міляєва сказала, що ну не можна хвалити оцих наших музейників 19 століття, вони переважно більшість предметів знищили. Ну, все ж таки, це стосується більше раннього, це, можливо, часів Золотоноського, інших, бо Микола Петров якраз в цьому плані він абсолютно був Ну, з прихильником такої консерваційної методи збереження пам'яток. Ну і нарешті останнє дуже важливий момент – це видавнича діяльність. Тут же Микола Іванович був на висоті, бо слід згадати не лише його опис рукописів Церковно-архічного музею у трьох томах, які він видав ще в 75-79 році, а також низку його творів по опису окремих колекцій. Він же ще щомісячно протягом 15 років видавав звістя, так звані церковно-архічного товариства, де описував всі предмети, які надходили до музею, і потім в менш такому докладному вигляді в звітах вже до десятих років ХХ століття він, тобто більше 30 років, описував. Також він, скажімо, складає два показчики Церковно-архічного музею. Один був виданий в 1880-му, інший в 1897 році, і 1897 року показчик – це один з найкращих показчиків тогочасних музеїв, які я мав змогу побачити. І нарешті така вже, ну, скажімо, вершина його дослідницької діяльності, хоча і завершуючи, це альбом, так званий альбом достопримечательностей Церковно-архічного музею. Спочатку намагалися видати це окремою великою книгою, однак грошей, як завжди, не було. Знаходив він ці кошти лише так, ну, невеличкими партіями, домовлявся з Кульженком, щоб він видавав своїм. І нарешті з'являються 4 книги або 5 випусків, де він дає досить перше, ну, така серйозна фотофіксація і Сорокінсько-Філаретівської колекції, і особливо Порфірійській, бо якщо до того лише 14 ікон було фотофіксовано, він дає 22 ікони фотофіксації. І, зрештою, останній випуск, це четвертий, п'ятий здвоєний, це фактично старожитності України. І він їх видає в 1915 році напередодні святкування 300-річчя Київської духовної академії. Це таки остання його так, ну, велика робота. Однак ми бачимо саме українські старожитності в повному зібранні, на жаль, з яких лише, ну, максимум третина ми зараз знаємо, де вони знаходяться. Інші ми знаємо саме завдяки цим фотографіям і описам, які він помістив в цих альбомах. Ну, таким чином, якщо аналізувати цілком його діяльність, все ж таки музейницька робота була проведена на досить доброму рівні, навіть якщо її, скажімо, порівняти з теперішніми музеями і станом. А багато яких проблем, з якими стикнувся сам Петров, вони є нагальними і для сьогоднішніх українських музеїв. Дякую за увагу.